У почесному караулі хлопці та дівчата, які вже неодноразово стояли на Алеї Слави, та новачки. Але всі до вахти пам'яті готувались заздалегідь, проводили репетиції та відпрацьовували кожен рух.
Максимально важно, чтобы подрастающее поколение, наша молодежь никогда не забывала, помнила, уважала, благодаря кому мы сейчас живем так, как мы живем, благодаря кому у нас сейчас все развивается и перед нами открыты все двери.
Від кожної школи прийшло по 30 чоловік, хоча бажаючих було набагато більше, кажуть вчителі. Відкривали пост номер 1 школярі навчально-виховного комплексу «Гармонія». Вони готувались до цього дня місяць.
Я думаю, что это большая честь для наших детей. У нас был отбор. Мы готовили 60 человек, но нужно было отобрать только 30. И этот отбор был очень болезненным, если честно, потому что хотел каждый. Выбирали лучших из лучших.
Почесна варта біля пам'ятника невідомому матросу в Одесі існує понад півстоліття. Учасники караулу тримають в руках автомати, з якими у 1941 році бились військові морського десанту. Церемонію завершили покладанням квітів до пам'ятника невідомому матросу та вшануванням загиблих воїнів хвилиною мовчання. Артем Ломоносов, Дмитро Халіков, Перший міський.